Цікаві факти про кроликів. Кроляшек часто плутають з зайцями, але це не так. Між ними багато відмінностей, незважаючи на те, що вони є родичами у біологічному розумінні. У разі небезпеки ці тварини вважають за краще тікати, але якщо їх загнати в кут ударом потужних задніх лап, озброєних кігтями, невинний кролик може вбити або серйозно поранити ворога. Коли кролик харчується, його щелепа робить в середньому два жувальні рухи в секунду. Причому він може так жувати дуже довгий час, не втомлюючись. Хтось себе впізнав? Задні лапи дозволяють здійснювати стрибки на 2-3 метри в довжину та на 1-1,5 метра у висоту. Кролики бачать навіть те, що відбувається за ними, не повертаючи при цьому голови. Подушечки кролячих лапок у спеку можуть потіти. У самок кролів подвійна матка, що дозволяє їм одночасно носити у собі відразу два покоління потомства, причому від різних самців. Кроляшки п'ють дуже багато води. Так кролик вагою в пару кілограмів може випити більше, ніж собака, що вп'ятеро перевершує його по масі. На кролячому язиці знаходиться близько 17 тисяч смакових рецепторів. І, до речі, у кроликів насправді набагато більше зубів, ніж здається. Цілих 28. Ну що, який факт вас здивував?